Пекло у Вінниці, 20 прильотів у Кривому Розі та влучання у багатоповерхівку Краматорська. Росія масово атакувала українські міста цієї ночі. Угорщина пригрозила Україні міжнародними санкціями через дії ТЦК. Трамп вже забрав свої слова назад і виступив проти ударів ЗСУ по Москві та Санкт-Петербургу. Їм можна все. Народні депутати та чиновники купують авто за копійки. Журналісти-розслідувачі шокували українців страшною корупцією. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Пекло у Вінниці, 20 прильотів у Кривому Розі і влучання у багатоповерхівку Краматорська. Росія вночі масово вдарила шахедами по українським містам. Зокрема, Вінниця пережила одну із наймасованіших атак дронами. Є влучання в цивільну інфраструктуру. У місті великі пожежі. За інформацією місцевої влади, відомо про 7 поранених, двоє з них важкі. Також пошкоджені житлові будинки у Вінниці. Такого ще не було і в Кривому Розі. За ніч росіяни вдарили по місту балістичною ракетою майже шахедами одночасно. Багато пожеж в місті.
Ще один.
Крім того, в Кривому Розі спостерігалися масштабні відключення світла, зруйновано підприємство, важкопоранений 17-річний хлопець. У Харкові мінімум 17 вибухів вночі, причому росіяни били безперервно шахедами протягом усього 20 хвилин. Більшість ударів по місцевому підприємству. Місцева влада повідомила про поранених після атаки на Харків. В Краматорську ворожий дрон влучив багатоповерхівку, через що спалахнула пожежа та горіла квартира. Попередньо постраждалих після атаки на місто немає. Президент США Дональд Трамп виступив проти ударів України по Москві та Санкт-Петербургу, які, за повідомленнями ЗМІ, він обговорював напередодні з Володимиром Зеленським. Трамп сказав під час розмови з журналістами, що він ні на чиєму боці, він просто хоче завершити війну. Він додав, що якщо Росія та Україна не зможуть досягти домовленості за 50 днів, то це буде дуже погано, насамперед для Путіна. В цьому випадку санкції та мита будуть продовжуватися проти РФ. Тим часом сенатор-республіканець Ліндсі Грем розповів, що станеться, коли сплине 50-денний ультиматум Трампа. На своїй сторінці в соцмережах Грем написав, що якщо Путіну цікаво, що станеться на 51-й день, то він порадив йому звернутися до Аятоли. Сенатор мав на увазі лідера Ірану Хаменеї. Нагадаю, США вдарили по ядерних об'єктах Ірану після того, як не вдалося домовитися про припинення збагачення урану. Тому, вочевидь, республіканець Грем натякає на удари США по ядерних об'єктах Росії. Угорщина пригрозила Україні міжнародними санкціями, зокрема через порушення прав людини. Будапешт сьогодні запропонує ЄС накласти санкції проти України через нібито смертельне побиття угорського громадянина співробітниками ТЦК на Закарпатті. Глава МЗС Угорщини назвав фактом те, що в Україні на вулицях відбувається полювання на людей під приводом насильницького призову, і люди гинуть від жорстокості військомів, бо не хочуть іти на фронт. В той час прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що українські лідери несуть відповідальність за смерть Южефа Себастьяна і мають бути внесені до санкційного списку ЄС. Нагадаю, минулого тижня Угорщина викликала посла України, висловивши протест через нібито загибель свого громадянина на Закарпатті працівниками ТЦК.
Українська сторона зазначила, що загиблий був громадянином України, а за висновком судмедекспертизи причиною його смерті стала тромбоемболія легеневої артерії. Цілком серйозно американська преса вже кілька днів пише, що глава Білого дому Дональд Трамп дійсно хотів відправити до України крилаті ракети «Томагавк», саме тієї зброї, яку було запущено по іранських цілях минулого місяця. Якщо запустити їх із території України, то вони можуть вразити Москву і Санкт-Петербург. Утім, обговорення цього питання нині під грифом «таємно». Докладніше в сюжеті моїх колег.
Трамп зрозумів, що переконати Путіна закінчити війну не вийде. У хід пішли погрози. Стало відомо, що президент США розглядав можливість відправки Україні крилатих ракет «Томагавк», які можуть вразити Москву і Санкт-Петербург.
Украина сможет получить в свои руки действительно огромное количество военной техники, как для противовоздушной обороны, так и ракет, боеприпасов и так далее, и так далее.
Рішучість Трампа чинити тиск на Путіна з'явилася в розмові з президентом України Володимиром Зеленським минулого тижня. Прямо перед оголошенням Трампа про те, що США та НАТО уклали угоду про постачання зброї в Україну.
Трамп запитав Зеленського, чому той не вдарив по Москві. «Ми можемо, якщо ви дасте нам зброю», відповів Зеленський. Трамп заявив, що Україні потрібно посилити тиск на Путіна, причому не тільки на Москву, а й на Санкт-Петербург.
Дай бог, чтобы эти слова были не просто словами. Если эти слова не будут расходиться с делом, и мы получим действительно ракеты, и эти ракеты будут у нас находиться на вооружении, и мы точечно сможем уничтожать фабрики, заводы, предприятия, аэродромы, базы хранилища боеприпасов, вооружения, стоянки, местонахождения бригад, техники их. Мы точечно сможем наносить удары, уничтожать силы засобы противника. Поверьте мне, мы эту победу сдобудем гораздо быстрее, эффективнее, качественнее и с самыми минимальными втратами среди личного состава Збройных сил Украины.
Тим часом з'являється інформація, що міністр оборони Німеччини Пісторіус оголосив, що його країна хоче купити у США мобільні наземні установки «Тайфон», призначені для тих самих томагавків.
Бундесвер поки що не має зброї з дальністю 2000 кілометрів. Відповідні європейські системи досі розробляються. Ракетні установки «Тайфон» мають бути придбані на перехідний період.
Это отличные ракеты, стоят на вооружении с 80-х годов, на вооружении Соединенных Штатов Америки и Збройных сил Америки. Это, ну, очень потужные ракеты, которые Превосходят практически все ракеты, которые сейчас есть на вооружении Российской Федерации, и система ПВО, российские системы ПВО, они не готовы сбивать эти ракеты на сегодняшний день. Они наши, скажем так, украинского производства дроны сбить не могут. По Москве, по предприятиям в Москве, по нефтебазам наши дроны прилетают. То, поверьте мне, <laughs> сбитие американских ракет это вообще будет, ну, минимальный шанс у Российской Федерации.
Пісторіус сказав, що купівля ракетного комплексу спрямована на стримування Росії. Томагавк – це одна з найвідоміших та найефективніших крилатих ракет у світі, яку розробили в США. Її активно використовували в багатьох конфліктах – в Іраку, Сирії, Лівії та на Балканах.
Если вот мы с вами прицелились там в какое-то предприятие, то максимум, ну, вправо, влево 2 метра погрешность от самого попадания баллистической ракеты в точку, в которую необходимо было попасть. Вот. Это отличные ракеты.
Трамп визнав, що Путін не піде на поступки без посилення тиску. Але в той же час він розуміє, що став на шлях ескалації, ризики якого непередбачувані. Томагавки поки не включені до списку постачання. Вони можуть бути додані пізніше, якщо Трамп захоче використовувати їх як аргумент, коли вирішить посилити вплив на Путіна.
Если нам поставят эти ракеты, Путин задумается и поймет, что никто с ним шутить больше не будет.
Джерело видання в Пентагоні також повідомило, що США швидше за все знімуть обмеження щодо дальності застосування ракет «Атакамс». Такий крок дозволить українським військовим використати 18 ракет «Атакамс» на повну дальність, а це до 300 кілометрів. Цього вистачить, щоб завдати ударів по російським військовим базам та аеродромам. Чиновники Пентагону неодноразово закликали завдавати більш глибоких ударів по території Російської Федерації з використанням «Атакамс». Росіяни намагаються ховати літаки та іншу техніку в тилу за межі досяжності українських сил. Ну а тепер це буде важче.
Купують авто за копійки. Журналісти-розслідувачі виявили у деклараціях чиновників, правоохоронців, мерів і народних депутатів сотні випадків заниження вартості придбаних автомобілів. Причому інколи у 500 разів дешевше від їхньої ринкової вартості. Наприклад, BMW M3 оцінили у 274 долари, Mercedes GLA 53 у 278 доларів, BMW X7 у 370 доларів, а Maybach у 8500 доларів. Звідки депутати та чиновники взяли такі ціни – велика таємниця. Ось, наприклад, нардеп Верховної Ради Максим Соколов у жовтні 22-го року всього за 10 тисяч гривень придбав Toyota Highlander гібрид 22-го року випуску. Це приблизно у 200 разів дешевше реальної вартості. Михайло Соколов заявив журналістам, що придбав автомобіль із суттєвими пошкодженнями, проте відмовився уточнити характер цих пошкоджень.
Про трошки бите авто розповіла і Вікторія Негода, керівниця відділу земельних ресурсів та екології Пристоличної сільської територіальної громади біля Києва. У жовтні 23-го року вона нібито за 100 тисяч гривень придбала Hyundai Tucson 22-го року випуску, хоча насправді ринкова вартість такого автомобіля принаймні в 10 вища. В той час колишня нардепка Ірина Кормишкіна задекларувала Mercedes Maybach S580 22-го року випуску за 8500 доларів, тоді як його ринкова ціна стартує приблизно від 200 тисяч доларів. Сергій Шовгель, заступник директора КП «Криворіжтепломережа», вніс до декларації Mercedes-Benz GLA 53 AMG 2023 року за 278 доларів, тоді як він коштує 114 тисяч доларів. На думку юристів, занижена вартість автомобілю може бути ознакою приховування власних активів чи прихованого хабаря. Загалом у переліку 405 посадовців. Боже, яке позорисько! Це просто нестерпно. ЄС розкрив справжні масштаби застосування хімічної зброї в Україні. Так, армія Російської Федерації тисячі разів застосувала проти України хімічну зброю. Останнім часом такі атаки, як пише Політіко. Про це під час зустрічі міністру закордонних справ Євросоюзу заявила висока представниця ЄС із зовнішньої політики Кая Каллас. Згідно із доповідями розвідок Німеччини та Нідерландів, з початку повномасштабної війни окупанти застосували хімічну зброю щонайменше 9 тисяч разів. Зокрема, найчастіше окупанти застосовують газові гранати К-51, а також боєприпаси із небезпечними хімічними сполуками невстановленого типу. Варто додати, що Російська Федерація входить до числа 65 країн, які не лише підписали конвенцію, яка забороняє використання, виробництво, розробку та зберігання хімічної зброї, а й офіційно її ратифікували. Відставний офіцер США передавав секретну інформацію про війну в Україну через сайт знайомств. 64-річний Девід Слейтер визнав, що передавав чутливу інформацію, отриману на закритих брифінгах, зокрема через месенджер на іноземному сайті знайомств співрозмовниці, яка видавала себе за жінку із України. За даними слідства, інформація стосувалася військових цілей та російських військових можливостей. Співучасниця регулярно просила Слейтера надсилати секретну інформацію. Вона називала його «мій таємний інформатор», «коханий» та «мій секретний агент із любов'ю». В одному із повідомлень вона написала: «Дейве, я сподіваюся, що завтра НАТО підготує дуже приємний сюрприз для Путіна. Розкажеш?» У судових матеріалах не розкривається особа цієї співучасниці та невідомо, чи працювала вона на користь України чи Росії. Росія нарощує 5 секретних ядерних баз. Нещодавні супутникові знімки демонструють масштабне будівництво на секретних об'єктах Російської Федерації, пов'язаних із ядерною інфраструктурою. Вони оточені парканами та охороняються закритими блокпостами. Що задумав знову Путін і які небезпеки для України на світу? Дивіться далі.
Російський диктатор таємно будує ядерні об'єкти.
В свое время мы своевременно приняли необходимые шаги, именно своевременно, для того, чтобы сейчас находиться на том уровне, да, с известными вопросами и проблемами, вот, но все-таки на том уровне, на котором мы находимся.
Приховану роботу з масштабної модернізації своїх військових ядерних об'єктів російська влада веде вже кілька років.
Надо сделать это тонко, аккуратно, но нужно сделать обязательно.
Российская Федерация прекрасно поняла, что в ближайшее время мирных лет у нее не будет, потому что война является смыслом для Российской Федерации. Не будет войны, не будет смысла и не будет ради чего объединять людей. К сожалению, нужно признать, что война в России сейчас стала вот той самой духовной скрепой, о которой они так мечтали, которую долго искали, и теперь они ее нашли. То есть смысл убивать своих соседей – это и есть смысл жизни Российской Федерации, ну, большей части ее граждан. Поэтому они делают все для того, чтобы ВПК российский развивался. В том числе не отставала и ядерная компонента.
Супутникові знімки, зроблені у травні та червні американською компанією, демонструють масштабне будівництво на таємних об'єктах. Видно нові споруди, дороги, спеціальні пости пропуску та інше, зазначає американське видання Business Insider.
Ядерная составляющая, ядерная триада, она точно так же является военной составляющей, силой сдерживания, и в них точно так же надо вкладываться. Никто не знает, на каком уровне находилась ядерная триада Российской Федерации, на каком уровне обеспечения. Вроде как деньги выделялись, но сколько из них доходило, как вот эти все ядерные боеголовки хранились, что из них активно, что не активно. Знали до последнего времени только в США, которые делали совместные инспекции, ну, в Россию и наоборот в США. Поэтому я думаю, что это попытка модернизации всего того, что было построено во времена Советского Союза. Это второе, это попытка как-то припугнуть страны Запада, всего мира, что у нас там есть оружие, вот мы его модернизируем, мы вкладываемся.
Серед зафіксованих об'єктів військові бази на території Білорусі, Калінінграду, Камчатці, Мурманську, а також на архіпелазі Нова Земля.
Российская Федерация всерьез рассматривает сценарий так называемого Сувалкского коридора, то есть непосредственного столкновения со странами НАТО, в первую очередь Польшей и балтийскими странами, в моменте создания сухопутного коридора с территории Республики Беларусь к российскому анклаву Калининградская область. Аналогичная ситуация происходит и на границах со странами НАТО. В первую очередь речь идет, соответственно, о Кольском полуострове.
Західні експерти попереджають, що через півроку закінчиться термін дії останнього договору між Росією та США, що обмежує ядерну зброю, і в цій галузі неминуча нова гонка озброєнь.
Российская Федерация не учитывает опыт СССР, которые не выдержали, соответственно, военно-политического и, главное, экономического противостояния со странами Запада. По всей видимости, Российскую Федерацию ожидает такой же печальный исход. Россия рассматривала возможность, соответственно, выхода из данного договора, заявив о его приостановлении. Такого юридического термина, как приостановление договора, нет, но, тем не менее, это давало предпосылки говорить о том, что Россия в одностороннем порядке будет пытаться модернизировать, соответственно, свою ядерную триаду, что и происходит на примере данных 5 баз.
Росія використовує ядерні об'єкти як інструмент тиску, погрожуючи застосувати свої ядерні боєголовки. Тільки що криється насправді за гучними висловлюваннями Путіна, можна лише здогадуватись. Точно підтверджений факт, так це проблеми з російською економікою, через яку вести війну і виробляти більше зброї стає все дедалі важче.
Финансирование резко уменьшилось, причем по оценке российского диктатора в ближайшие 3 года финансирование оборонного бюджета будет урезано. Это в первую очередь связано с проблемами российской экономики и санкционным давлением со стороны стран Запада. Поэтому вот подобные масштабные реорганизации ядерных объектов — это, скорее всего, типичный российский долгострой. Замечу, на территории Российской Федерации их 11. То есть, а это уже свидетельство того, что бюджет Российской Федерации не позволяет вести одновременную модернизацию всех 11 объектов.
Не забывайте про коррупционную составляющую. Огромное количество людей наживается в России на этих подрядах, поэтому я не исключаю, что это тоже является частью какого-то бизнес-схемы, бизнес-проекта, профинансировать огромнейшее количество денег, а там даже ФСБ будет тяжело проверить, потому что там высочайший уровень секретности, все секретно, все радиоактивно, и, в принципе, легко спрятать концы в воду. Ну, как по мне.
Тому всі ці бази можуть бути просто порожніми, а для Путіна вони можуть стати черговою можливістю для шантажу і залякування всього світу.
Найстаріший марафонець світу Фауджа Сінг помер у віці 114 років після того, як його збила машина в Індії. Бігун, відомий під прізвиськом Тюрбанова Торпеда, отримав тяжкі травми голови, коли переходив дорогу у рідному селі. До слова, у 2011 році Сінг став найстаршою людиною, яка пробігла повний марафон. Це сталося у Торонто у віці 100 років. Проте його рекорд не був офіційно визнаний книгою рекордів Гіннеса через відсутність свідоцтва про народження, що підтверджувало б вік. Хоча у нього був британський паспорт із датою 1 квітня 1911 року, але в листах індійських чиновників зазначено, що тоді загалом не велися записи про народження. Також, як пишуть ЗМІ, Сінг був факелоносцем Олімпійських ігор 2012 року в Лондоні, почав займатися бігом у 89 років, щоб впоратися із депресією після втрати дружини та сина. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашими відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».